Виготовлення, зберігання, перевезення, розповсюдження, носіння георгіївських або гвардійських стрічок караються штрафом до 2,5 тисяч гривень або арештом на строк до 6 місяців, або обмеженням волі на строк до 3 років з конфіскацією таких стрічок. Такі зміни до Кримінального кодексу України пропонує внести група народних депутатів. Якщо ж такі стрічки використовуються як складова частина офіційної нагороди СРСР або республік, що входили до його складу, а також держав, що припинили своє існування, то каратися законом це не буде. Так зазначається у даному законопроекті.
Для того, щоб в українському суспільстві раз і назавжди розставити крапки над «і», для того, щоб, скажімо, не виникало суспільних збурень і конфліктів, ми пропонуємо, щоб ця стрічка, вона була під забороною і, відповідно, публічне її носіння було би неможливим. Ну, а якщо ветерани СС прийдуть в Ізраїль і піднімуть свастику, ну то який ми висновок з цього зробимо? Напевно, це погано. Так само і символ, під яким сьогодні вбивають, катують українців, цей символ явно не має бути законним і легітимним на території України.